Книга дії святих апостолів. На апостолів почалось переслідування. Апостол Петро у в'язниці, і ангел чудним способом його визволяє. А цар ірод тоді підніс руки. Щоб декого з церкви гнобити, і мечем він стяв Якова брата Іванового. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити й Петра, були ж дні опрісників. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пастці. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася богові за нього. А як ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці. Засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи, Мерщі вставай. І ланцюги йому з рук поспадали. А ангол до нього промовив Підпережися і взуй сандалі свої. І він так учинив і каже йому зодягнися в плаща свого, та й за мною йди. І, вийшовши, він ішов вслід за ним і не знав, чи то правда, що робилось від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожі минули вони першу і другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю. І відступив ангол зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши, тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук іродових та від усього чекання народу юдейського. А зміркувавши він, прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком. Де багато зібралося й молилося. І як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася рода. Та голос Петрів, розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а прибігши, сказала, що Петро при воротах стоїть. А вони їй сказали чи ти невісна? Та вона запевняла своє, що є так. Вони ж говорили, то ангел його. А Петро і далі стукав. Коли ж відчинили, вони його вгледіли та й дивувалися. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці і сказав: Сповісіть про це Якова і браттю. І, вийшовши, він до іншого місця, пішов. Коли ж настав день. Між вояками щенилась велика тривога. Що то сталося з Петром? А ірод, пошукавши його і не знайшовши, віддав варту підсуд і звелів їх стратити. А сам із юдеї відбув у Кесарію і там перебував. А ірод розгніваний був на Теріан та сидонян. І вони однодушно до нього прийшли і вблагали царського постельника власта, та й миру просили, бо їхня земля годувалась царської. Дня ж призначеного Ірод убрався в одежу царську і на підвищенні сів та й до них говорив. А натовп кричав голос Божий, а не людський. І ангел Господній уразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові, і черва його з'їла, і він умер. Слово ж Боже росло та помножувалося. А Варнава та Савл, службу виконавши, повернулись із Єрусалиму, узявши з собою Івана, що прозваний Марком.